Микита – військовослужбовець у відставці. На початку повномасштабного вторгнення був поранений. Зараз проходить реабілітацію. До прозорого офісу чоловік прийшов, щоб отримати посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни.
Мені як ветерану бойових дій запропонували, звичайно, про пільги військовим. Це постановка на житло, надання земельних ділянок, пільги на лікування, ну і такі інші. Чесно скажучи, здивований сервісу, дуже все чітко, швидко, без якихось затримок, комп'ютеризовано, що дуже великий плюс має.
Адмінсервіс «Ветеран» в прозорому офісі відновив свою роботу в березні 2023 року. За півроку подали 1034 заявки, розповіла директорка міського департаменту соцполітики Вікторія Краснопір.
Ми хочемо, щоб ветеран в одному місці отримав комплексну інформацію про те, на що він має права, які у нього є пільги, гарантії і таке інше. Коли військовий потрапляє до спеціаліста, на комп'ютері встановлена така велика-велика, умовно кажучи, таблиця, в якій є якби опитувальник по всіх тих питаннях, які турбують або можуть турбувати ветерана. Це порядку 25 таких колоночок, починаючи від отримання статусу, закінчуючи, наприклад, влаштуванням дитини в дошкільний навчальний заклад або в школу. Це послуги охорони здоров'я, це послуги пенсійного фонду, це послуги центра зайнятості, абсолютно різноманітні, земельні, питання стосовно архітектури можуть також турбувати військову людину. Єдине вікно – це про вислухати, розповісти, на що людина має право, і дати, так би мовити, навігатор, схему бачення і інформацію про те, що може ветеран отримати, і направити його у відповідні структури.
Фахівчиня прозорого офісу Тетяна Оксанич говорить, що до роботи з ветеранами залучили працівників, які пройшли навчання та обізнані у гарантіях, правах та можливостях для ветеранів.
Військові приходять зі своїми потребами встановлення статусу, так, особи з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Приходять зі своїми питаннями по пільгам з комунальних послуг.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Добре.